Уявіть, найкоротша ніч року. Повітря наповнене ароматом трав, а в темряві лісів і полів спалахують тисячі вогнів. Ця ніч – кордон між світами, де давні духи природи зустрічаються з людськими серцями. Це ніч Івана Купала. Ніч, сповнена таємниць, де збуваються найпотаємніші бажання, а природа відкриває свої найглибші секрети. Але чи знаєте ви, що стоїть за цими чарівними обрядами? І чому протягом століть вороги України намагалися стерти це свято з нашої пам'яті?
Пориньте в магію купальської ночі разом з нами.
А щоб не пропустити нові захопливі історії про Україну, підпишіться на канал та підтримайте нас лайком. Івана Купала – це не просто свято. Це багатовікова традиція, що вплетена в саму Д Н К українського народу. Це свято літнього сонцестояння, сили природи, води, вогню та кохання, що сягає корінням у дохристиянські часи. Його витоки лежать в глибинах слов'янської міфології, де наші предки вшановували сонце як джерело життя та воду як очищувальну силу. Попри століття заборон та переслідувань, особливо з боку імперських амбіцій Московії, українці зберегли це свято, передаючи його з покоління в покоління. Воно стало символом нашої незламності та вірності своїм кореням. Первісно свято Купала відзначали період літнього сонцестояння приблизно двадцятого — двадцять першого червня, що символізувало найвищу точку розквіту природи та сонця. Це був час кульмінації життєвої енергії. З приходом християнства на українські землі церква, замість того, щоб повністю заборонити це глибоко вкорінене народне свято, пішла на компроміс. Свято Купала поєднали з днем народження Івана Хрестителя, що припадає на двадцять четверте червня, а за старим стилем сьоме липня. Так, язичницьке Купала трансформувалося в Івана Купала. Центральним елементом купальської ночі є вогонь, символ очищення, захисту та життєвої енергії. Купальське багаття, що його розпалювали живим вогнем, добутим тертям, вважалося священним.
Через нього стрибали, щоб очиститися від хвороб і негараздів, зміцнити здоров'я та дух. Закохані пари, взявшись за руки, перестрибували вогнище, вірячи, що якщо їхні руки не розімкнуться, їхній шлюб буде міцним і щасливим.
Вода – другий ключовий елемент Купала.
Вважалося, що в цю ніч вода набуває цілющих та магічних властивостей. Купання в річках та озерах було ритуальним очищенням. Але найвідоміший обряд ворожіння на вінках. Дівчата плели вінки з лікарських та оберегових трав, прикрашали їх свічками та пускали на воду. Куди попливе вінок, чи зупиниться, чи потоне, все це віщувало долю, майбутнє, заміжжя чи самотність. Ніч на Івана Купала овіяна безліччю легенд, найвідоміша з яких про чарівний цвіт папороті. Кажуть, що лише на мить опівночі ця містична квітка розпускається в найглухішій хащі. Той, хто знайде її та здобуде, отримає неймовірні знання, розумітиме мову тварин, бачитиме приховані скарби та зможе керувати долею. До неї важкий і сповнений випробувань, адже нечиста сила усіляко перешкоджає шукачам. Це символ внутрішньої боротьби, відваги та прагнення до пізнання. Окрім вогню та води, невід'ємною частиною Купала є традиційні пісні та обряди. Купальські пісні – це справжня скарбниця народної творчості, що оспівує природу, кохання, працю та мрії. Вони лунають під час хороводів навколо багаття, біля води. Ще один важливий елемент – створення та знищення опудал, Купала та Марени, які символізують чоловіче й жіноче начало, розквіт і відмирання, або ж перехід від одного циклу до іншого. Спалення Марени або її утоплення – це символічне прощання зі старим та очищення для нового початку. Але за всією цією красою і містикою стоїть глибинна історія боротьби. Багатовікова історія України знає чимало спроб знищити її самобутність. Московія, чи то в лиці Російської імперії, чи Радянського Союзу, завжди прагнула викорінити все українське, що відрізняло нас від них, і свято Івана Купала не стало винятком.
Церковна та совєтська влада видавали укази про заборону бісівських ігрищ, переслідували тих, хто брав участь у гуляннях. Проте, попри всі заборони та репресії, український дух виявився незламним. Наші предки з їхньою внутрішньою силою, добротою та вірністю традиціям зберегли це свято. Вони передавали його з вуст у вуста, з покоління в покоління у таємниці чи напівгласно, але ніколи не забуваючи. Це свідчить про глибоку закоріненість цих традицій у національній свідомості, про їхнє значення як символу самоідентичності. І сьогодні ми бачимо, як Івана Купала продовжує жити, об'єднуючи українців по всьому світу навколо нашої спільної спадщини. Івана Купала – це не просто фольклорний елемент, це живий зв'язок з нашими предками, з їхніми віруваннями, їхньою гармонією з природою. Це свято, що об'єднує нас, нагадує про цінності колективу, сім'ї та взаємодопомоги. Воно показує незламний український дух, здатність зберігати свої традиції попри всі виклики. У полум'ї купальських багать та у потоці річкових вод відбивається вся історія України, її древність, її випробування та її нескінченна життєва сила. Це свято – гімн стійкості, миролюбності та відкритості українського народу, який, попри все, продовжує творити свою історію та ділитися своєю унікальною культурою зі світом.
Свято Івана Купала – це яскраве свідчення того, що навіть у найскладніші часи українці зберігали свою самобутність, свою віру у світле майбутнє та свою глибоку повагу до природи.
Це свято є нагадуванням про те, що справжня сила полягає не в поневоленні, а в збереженні власної ідентичності та культурного багатства. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підпишіться на наш канал, щоб відкривати для себе ще більше дивовижних сторінок української історії та культури. Залиште коментар, які купальські традиції знаєте ви. Поділіться цим відео, щоб світ дізнався про містичну красу та незламний дух України. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!